Марія Газюк мешкає в Солотвині, звідки до Голоб вісімнадцять кілометрів. З транспорту в дворі лише велосипед, каже жінка. Тому за потреби далеко виїхати з села не може. До влади жителі села звертались, але безрезультатно.
сімдесят років баби. Ну колись раз можна виїхати. Діти живуть в Луцьку, брат живе один мене, ще й сліпий. І до врачів. І завести до врачів, і самі поїхати до врачів. О, дві неділі лежала слаба, як поліно. Куди? Нікуди.
Оксана Гринь мешкає у Ковелі. До батьків в село Майдан їздить двічі на тиждень.
З міста Ковель дизель-потягом ми їдемо до Голоб разом з ровером. В Голобах я спускаю ровер і з Голоб вже їдемо сюди. тринадцять з половиною кілометрів. Село Майдан, тому що інакшого виходу немає. Дуже хотілося б, щоб влада виконувала те, що вона пообіцяла, тому що перед виборами вони обіцяють багато. І транспортне сполучення, і забезпечення наших сіл, нашої околиці.
Перевізники відмовляються від рейсу через його збитковість, говорить голова Голобської тергромади Сергій Гарбарук.
Кожен перевізник е, хоче мати заробіток, бо це його бізнес. В цих напрямках це сторона Борщівки, Солотвина. Є потреба в перевезенні, їздить небагато людей, тому кожен перевізник, який був у нас раніше, нарікав на те, що рейси збиткові. Ми писали звернення до обласної адміністрації з проханням все-таки десь ці маршрути організувати. Ну, на сьогоднішній день це і їм не вдається.
Жителі сіл, де немає транспортного сполучення, нарікають на бездіяльність місцевої старости, говорить місцева мешканка Валентина Валова.
Ну, староста ж для того, щоб доложувати все, що бракує в, сел- в селах, що люди хочуть.
Ну. Повинна не туди і не сюди.
Ну, доложувати голові селищної ради, що от в нас такі проблеми.
Повинна не туди і не сюди, бути нейтральна.
А вона ж нічого не доложить, бо їй так, мабуть, добре, я так думаю.
Староста Наталія Гуменюк так прокоментувала ситуацію.
У двадцять другому році було відновлено сполучення. Їздив у нас по маршруті, який ми маємо маршрут Ковель-Лубленець, але в зв'язку з тим, що маршрут був Ковель-Солотвин-Борщівка, рейс був невигідним і він прекратився. В цьому році звертаємося знову неодноразово і вторік, і позавторік до департаменту нашої обласної ради з допомогою вирішенням цього питання. На сьогодні відповідь від департаменту ми ще не отримали.
Ситуацію з відсутністю автобусного сполучення прокоментувала заступниця начальника відділу транспорту та пасажирських перевезень Департаменту інфраструктури Волинської обласної державної адміністрації Тетяна Матвійчук.
Є рейсовий автобус Ковель-Діброва, звичайно, але справа в тому, що про те, що автобус не курсує по даному маршруту, ось на даний час ми б знали тільки, коли до нас звернувся селищний голова Гарбарук. Ми вже викликали перевізника, будемо з ним спілкуватися. Якщо він надалі буде порушувати умови договору, договір з ним буде розірваний і даний маршрут буде переданий іншому перевізнику.
Свою позицію озвучив перевізник Володимир П'ятенко.
По-перше, в мене вже немає на чому їздити. У мене тільки один автобус остався. По-друге, там нема людей, там люди не їздять. Там їздив один бусик такий, що їм підходив. Вони з ним договорилися, він поїздив три місяці і покинув. Треба маленького автобуса, бусика, а в мене пазик, два пазика. Пазики дорогі крепко туди їхати.
А ви договір коли підписали?
Ну. Вісім років назад. Шість років я від'їздив туди, і почалася війна, я покинув.
Іванна Остапчук, Олександр Ватащук, Суспільне новини Луцьк.